Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з сьогоднішнім недільним днем. Сьогодні в нас неділя Хрестопоклонна. І животворящий хрест Господень винесений був вчора під час всенічного бдіння в центр храму, йому було звершено молитовне поклоніння. І сьогодні він тут перебуває в центрі. І ми сьогодні, коли прийшли до храму, першим ділом поклонилися чесному і животворящому Хресту Господньому. Для чого церква це робить? Всередині приблизно Великого посту виносить для вшанування, для поклоніння зображення чесного і животворящого Хреста. Робиться це для того, щоб укріпити нас в духовному житті, щоб укріпити нас на поприщі посту, тому що постити завжди складно. Всі ви практично, коли приходите на сповіді, розказуєте, що ось стало важко, ось якісь спокуси, ось якісь непорозуміння. Тобто в піст всім стає важче. Це так завжди буває в духовному житті, тому що відбувається боротьба. По-перше, кожен із нас намагається із собою боротися зі своїми гріхами, а це завжди буває непросто. По-друге, ворог людського роду, диявол, намагається кожного з нас від Бога віддалити і тому насилає на нас різні спокуси, різні нападки, для того, щоб ми впали в один з гріхів, чи то гніву, чи то осудження, чи то лінощів, чи ще якийсь гріх, і щоб ми забули про свій великопісний подвиг, забули про Бога, про церкву і займалися лише виключно з собою і своїм «я». Хрест Господній несе в собі зображення Господа нашого Ісуса Христа, який розіп'ятий на Голгофі. Завжди зображують на розп'ятті, на хресті Господа, який уже віддав свій дух Богу і Отцю. І сотник римський уже пробив його ребро списом, і звідти витекла кров і вода, що було свідченням того, що Господь справді помер, що він уже мертвий. Момент надзвичайно високий і надзвичайно важкий, тому що саме в цей момент Господь проявив і висоту своєї любові до кожного з нас, і висоту свого смирення, і висоту свого терпіння, а рід людський, навпаки, проявив висоту своєї жорстокості і злості своєї. Господа знімуть з хреста, його покладуть до гробу, де він перебуватиме, як ми кажемо, священник перед кожною літургією, перед початком у гробі, плоттю своєю, в душі, душею в раю, Душею в пеклі, точніше, і в раю з розбійником, і на престолі з Отцем. Відбувається оцей таємничий момент, і потім Господь воскресає. Через 3 дні Він воскресне, через 3 дні буде диявол посміяний, поруганий і восторжествує життя над смертю. І тому хрест вбирає в собі всі оці речі, вміщає, концентрує. І коли ми носимо на собі зображення Хреста, коли хрест зображений чи на наших будівлях, чи на предметах, які ми користуємося, чи в нашому житлі він перебуває, коли ми самих себе осіняємо хресним знаменням, коли ми осіняємо перед собою дорогу чи їжу свою, кожного разу ми сконцентровано висловлюємо свою віру в Христа, який на хресті помер, який потім воскрес, який хоче спасіння кожної людини. І тому сам хрест, його зображення і хресне знамення, яке ми звершуємо на собі, це є сконцентрований вислів символу віри, який ми читаємо і на кожній літургії, і який ми читаємо кожного ранку в ранішніх молитвах. Ми висловлюємо віру в Господа розп'ятого і воскреслого. І Господь, розуміючи, бачачи, що ми не просто теоретично віримо в Нього, а ми маємо волю свою практично сповідати Його в своїх діях, в своїх молитвах, в своїх хресних знаменнях, Господь посилає нам свою благодать, яка нас укріпляє в духовному житті. І диявол, коли бачить, що ми не просто теоретично віримо на словах, десь там в думках мене кажуть, Бог в мене в душі, да? Що не тільки в душі в мене Бог, але що ми сповідаємо Його своїми діями, своїм життям, і Господь нас захищає, Господь нам посилає свою благодать, тоді і диявол відступає від людини, яка осіняє себе хресним знаменням, яка носить його на собі. Тому і співається в церковних піснеспівах, що хрест – це зброя на диявола. Тому, коли наступають різні диявольські прилоги чи різні спокуси, першим ділом треба звертатися до молитви і до хресного знамення. І взагалі хресне знамення християнина супроводжує все його життя, від народження, від самого хрещення, все життя ми носимо на собі зображення Христа, все життя ми осіняємо себе хресним знаменням, все життя ми вшановуємо хрест Господній через його зображення, і потім, коли ми помираємо, нас кладуть до землі, і над нашою могилою також ставлять це знамення Хреста Господнього, що тут лежить прах людини, яка в житті своєму вірила в Христа і лишилася йому вірною.
Тому <clears throat> хрест Господній сьогодні в центрі нашого храму, і ми всі припадаємо до нього з молитвою. Тому ми всі чаємо, сподіваємося, що Господь почує нашу молитву і пошле нам свою допомогу і підтримку. З свого боку ми повинні старатися завжди ревносно зберігати хрест у своєму житті. Є такий вислів у народі – нести свій хрест. От ми повинні також, як Господь свій хрест ніс, так і ми повинні розуміти, що кожна людина повинна пройти, кожен християнин повинен пройти через свою власну особисту оцю Голгофу, коли треба <clears throat> перенести і людську якусь злобу, перетерпіти її, коли треба перетерпіти якісь спокуси і при цьому виявити і свою любов, і своє смирення, і своє терпіння, як це виявив Господь на хресті. Тому сьогодні, коли ми стоїмо майже на половині Великого посту, бажаю всім нам, дорогі брати і сестри, щоб ми завжди зберігали хрест, щоб він був супутником нашого життя, щоб він був тим переможним знаменням, який допоможе нам побороти наші спокуси, побороти все те, що заважає нам іти до Бога, і щоб хрест Господень завжди супроводжував нас не тільки в вигляді якогось певного символу чи обрядового знаку, а щоб це був сенс нашого життя, з допомогою якого ми зможемо побороти всі диявольські спокуси і спастися. Амінь.